Усім привіт! Вирішив записати відкриття кристалів з жетонами. Збираю я приблизно 4 місяці, вийшло назбирати 5,5 мільйонів бойових, що, як на мене, досить хороший результат, як на такий проміжок часу. А як ви гадаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Тому давайте дивитися, чи варто взагалі було стільки чекати та що я за це отримаю. Так, буду починати з ось таких 50 розміночних, скажімо так, кристалів. 225. 225, нічого не випало. 900, nice. 1125 жетонів. Хороший результат. Ну і поїхали далі. Це вже мільйон. Два. Три. 4 мільйони. Непогано, до речі. Тільки що насипали. І п'ятий мільйон. В цілому я задоволений. Хороша кількість жетонів випала. Ну що ж, буду вдячний за підписку та лайк під цим відео. Усім дякую за перегляд та усім пока-пока.